А як минає день на Одещині, дізнаємося від Олександра Харлова, першого заступника голови обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, Олександр.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Одеській області, як почалася ця доба?
На жаль, як всі ми з вами можемо спостерігати, вже третю добу поспіль ворог атакує всю територію нашої держави. І, на жаль, Одещина не є виключенням. Третю добу поспіль ми підвергаємо, підпадаємо під масований дроновий шахедний удар ворога. Понад сто повітряних цілей було скеровано за три доби ворогом на мирну Одещину. Деяка частина із них пройшла транзитом в нашу область. Більшість повітряних цілей ураження були знешкоджені завдячуючи нашим силам протиповітряної оборони. Але, на жаль, ми маємо дуже багато пошкодженої цивільної інфраструктури, і приватних будинків, і складів харчування, і приватних авто, і навіть станцій технічного обслуговування. На жаль, за ці три доби п'ятеро людей постраждало, отримали відповідні тілесні ушкодження. Одну людину було ушпиталено, їй надається вся необхідна допомога. Чотири людини амбулаторно отримали на місці допомогу від медиків та відмовились від госпіталізації. Сьогоднішня ніч була вкрай важка емоційно, морально важка, тому що ворог атакував безпосередньо Білгород-Дністровський район Одеської області. Внаслідок цієї ворожої атаки ми маємо суттєві пошкодження цивільної інфраструктури. Ворогом було повністю знищено навчальний заклад ліцею, ворогом було знищено дитячий садок, центр культури, а також медичну амбулаторію, яка нещодавно розпочала працювати в області і надавати допомогу понад двом з половиною тисячам людей.
Пане Олександре, от стосовно медичної амбулаторії, що була знищена окупантами, е- яка там ситуація, скажіть, будь ласка?
Ця ситуація, ця амбулаторія була відкрита в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це один із нових проєктів сучасної амбулаторії для надання медицини мешканцям трьох сіл, які розташовані поруч. Декілька уламків і одне пряме попадання шахеду зруйнувало цю амбулаторію повністю. Воно вигоріло вщенть. Також згорів службовий автомобіль, який сільської, сільської медицини, який надавав допомогу людям, які не змогли дійти до цієї амбулаторії, надавав допомогу на дому. Також в вказаній амбулаторії проживала родина, яка безпосередньо опікується, керує, адмініструє роботу цієї амбулаторії. Це чоловік, дружина та чотирирічна дівчина, які, завдячуючи, мабуть, Богу та долі, залишили розташування амбулаторії під час повітряної тривоги і, і не, не потрапили під ворожий обстріл під час того, як вони розбомбили цю амбулаторію. Їх життю і здоров'ю нічого не загрожує, окрім психологічного е, якогось тиску на них. Була надана необхідна психологічна допомога, медична допомога не знадобилася і, завдячуючи Богу, вони не постраждали в цій, під час цієї атаки. Наразі вирішується питання, побудовані нові маршрути пацієнта. Наразі відкривається амбулаторія, яка працювала до цього в цьому ж самому населеному пункті в селі Вишневому. І люди будуть отримувати необхідну допомогу саме за старою адресою. Це там майже дві з половиною тисячі пацієнтів, які обслуговувалися, яким надавалась допомога медична вказаній амбулаторії.
Пане Олександре, я розумію, що це трапилося тільки сьогодні, але все ж таки, чи є в планах, і, можливо, є можливості для того, щоб відбудувати оцю нову амбулаторію, відновити її?
Ну, упродовж двадцять п'ятого — двадцять четвертого року за підтримки обласної військової адміністрації нами було реалізовано декілька проєктів, в тому числі відкрито вісім нових амбулаторій саме в сільській місцевості. І я впевнений, що після того, як спеціалісти опрацюють, проведуть відповідну експертизу, прорахують кошторис пошкоджень, які наніс ворог, безумовно, ми будемо винаходити різні способи, як і волонтерські організації, як наші міжнародні донори, так і, мабуть, і бюджет, для того, щоб відновити та надати цю необхідну допомогу людям вказаної місцевості та відновити, відбудувати цю амбулаторію знову.
Але, наскільки я пам'ятаю, це ж не перший медичний заклад, який потрапляє під обстріл. Скільки загалом в Одеській області постраждало медичних закладів від обстрілів окупантів?
З початку військової агресії, повномасштабної війни Росії проти України, Одещина зазнала ушкоджень сімнадцяти медичних закладів, не враховуючи сьогоднішнього вночі. тринадцять закладів із них вже відновлено і вони працюють, решта перебувають в процесі відбудови і реконструкції. Крім того, я хотів би сказати, що у нас постраждала також, на жаль, і школа, і дошкільний заклад. В цій школі у нас було сто тридцять один учень, в садочку шістнадцять діточок. На щастя, учбовий рік закінчився, і ніхто з дітей не постраждав, і буде також вжито всі необхідні заходи для того, щоб відновити навчальний процес до першого вересня, до початку нового учбового року. А зараз військова адміністрація вирішує питання, займається організацією питань пошуку, придбання відповідних шкільних автобусів для того, щоб діточок з сказаного населеного пункту возити та забезпечувати навчальний процес в іншій школі тимчасово.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Олександр Харлов, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації. В українських театрах справжній бум.